Виконуємо номер десять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Геометрія сім та номер десять із домашньої самостійної роботи номер десять до параграфів сорок п'ятого по п'ятдесят перший підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. З точки М, що лежить поза колом, проведено до кола дві дотичні М А і М Б, де А і Б точки дотику. Кут М Б А дорівнює шістдесят градусів. Знайдіть відстань від точки М до центра кола, якщо радіус кола дорівнює десять сантиметрів. І варіанти відповіді: А десять сантиметрів, Б п'ятнадцять сантиметрів, В двадцять сантиметрів і Г двадцять п'ять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. З точки М, що лежить поза колом, я провела до кола дві дотичні М А і М Б, де А і Б точки дотику. Кут М Б А дорівнює шістдесят градусів. Потрібно знайти М О, якщо радіус кола, я показала, що це О А, у нас десять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Пригадаємо властивість відрізків дотичних. Відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні між собою. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки, А М дорівнює Б М. Тоді трикутник М А Б рівнобедрений з основою А Б. За властивістю рівнобедреного Трикутника кут М А Б дорівнює куту М Б А і дорівнює шістдесят градусів. Оскільки два кути по шістдесят градусів, то і кут А М Б буде також шістдесят градусів. Кут А М Б дорівнює сто вісімдесят відняти шістдесят, додати шістдесят, також буде шістдесят градусів. Отже, трикутник у нас мало того, що рівнобедрений, він рівносторонній. Тепер працюємо з трикутниками А О М дорівнює трикутнику Б О М. За катетом і гіпотенузою. Ми знаємо властивість дотичних, проведених до кола, що вони перпендикулярні до радіуса. Тому пояснимо за властивістю дотичної до кола кут О А М дорівнює дев'яносто градусів і кут О Б М дорівнює дев'яносто градусів. Тому наші трикутники прямокутні. Далі А М катет дорівнює Б М за доведеним і О М спільна гіпотенуза. Із рівності трикутників маємо рівність відповідних елементів цих трикутників. Тому із рівності трикутників нас цікавить кут А М О дорівнює куту Б М О і дорівнює шістдесят поділити на два, це буде тридцять градусів.
По тридцять градусів. Ну, а тепер працюємо із прямокутним трикутником О А М. Кут А у нас дев'яносто градусів, кут М у нас тридцять градусів, О А у нас десять сантиметрів. За властивістю прямокутного трикутника катет, що лежить проти кута тридцять градусів, О А дорівнює половині гіпотенузи О М. Тоді О М буде дорівнювати два помножити на О А. І це буде два помножити на десять, буде двадцять сантиметрів. Записуємо відповідь двадцять сантиметрів і варіант правильної відповіді В. Номер десять із домашньої самостійної роботи номер п'ять підручника Геометрія сім і номер десять із домашньої самостійної роботи номер десять підручника Математика сім виконано.